Так, шановні депутати, на виконання розпорядження сільського голови номер 15 від 5 травня 2025 року про скликання 47-ї позачергової сесії 8-го скликання Старосільської сільської ради для проведення позачергової сесії сільської ради нам необхідно забезпечити розгляд питань, які пропонується винести на засідання сесії. Тому проводимо спільне засідання постійних комісій. На спільному засіданні присутні 14 депутатів спільних комісій. Для подальшої роботи нам необхідно обрати голову та секретаря спільного засідання. Пропоную на посаду голови Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря спільного засідання Вишняк Віру Степанівну. Якщо інших пропозицій немає, то за дану пропозицію прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, Наталія Степанівна.
Так, шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання постійних комісій сільської ради. У кого з депутатів є зміни або доповнення до даного порядку денного? Якщо немає, прошу прийняти, проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Про порядок денний пленарного засідання 47-ї сесії Старосільської сільської ради. Прошу, шановні депутати, якщо немає доповнень і змін, прошу, пропоную цей порядок денний 47-ї сесії Старосільської сільської ради восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Далі переходимо до розгляду питань згідно з порядком денним. Перше питання у нас про обрання, ага, про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Кузьмич Валентина Віталіївна, начальник відділу фінансів Старосільської сільської ради.
Шановні депутати, керуючись Бюджетним кодексом України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України та наказом начальника обласної військової адміністрації від 5 травня номер 572 про зміни до обласного бюджету Рівненської області на 25 рік було розроблено проект рішення сільської ради про внесення змін до бюджету нашої громади на 25 рік. А саме, відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації від 2 травня нам, нашому бюджету нашої громади було передбачено субвенцію з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі 79 тисяч 056 гривень, тобто на оплату праці з нарахуванням.
Станом на 1 травня наш бюджет нашої громади по загальному фонду був виконаний на 116,9%. Сума наших понадпланових надходжень становить 700 тисяч 115 гривень. І відповідно до пункту 22 розділу 6 Бюджетного кодексу України було розподілено понадпланові надходження нашого бюджету у сумі 500 тисяч гривень. І їх було спрямовано на наступні потреби, а саме на субвенцію з місцевого бюджету, на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів, тобто на програму меліорації земель та захисту населених пунктів нашої Старосільської сільської ради в сумі 300 тисяч. Також було розподілено на придбання будівельних матеріалів для ремонту сільського клубу села Дроздин в сумі 170 тисяч та клубу села Старе Село в сумі 30 тисяч гривень. Також здійснено перерозподіл бюджетних призначень за типовою програмою класифікації видатків згідно додатку номер 2 цього рішення, а саме перекидка із 73 тисяч КПК будівництво на іншу субвенцію обласного бюджету, тобто сума співфінансування на іде співфінансування по укриттю на нове будівництво споруди цивільного захисту укриття по вулиці Хмельницького Богдана, 42 в Старому селі. Сума складає 333 тисячі 639 гривень. Це не збільшення, ні зменшення доходів, просто йде перерозподіл з одного КПК на інший КПК. У мене все. Може, є питання?
Депутати, якщо питань немає, то прошу голосувати. Хто за дане рішення? Одноголосно, дякую. І наступне питання розгляд земельних питань. Доповідає Марина Олександрівна, проводиться рішення місцевого самоврядування користування.
Шановні депутати, до вашої уваги список технічної документації і землеустрою на затвердження. По Старому селу пропонується 9 технічних документацій на затвердження. Це Сіньковська Тетяна Миколаївна, Івана Франка, 17 вулиця, Кирилович Марія Миколаївна, Івана Франка, 36А, Денишик Микола Павлович, вулиця Героїв України, 7, Кирилович Панас Петрович, Павловича, 38, Кирилович Олег Павлович, Франка, 73, Рудчик Марія Григорівна, Перемоги, 38, Павлович Максим Семенович, Миру, 7, Пишняк Юрій Савович, Шкільна, 7, Ковалець Надія Миколаївна, Лісова, 18. По Дроздиню дві технічні документації пропонуються на затвердження. Це Машура Наталія Володимирівна по вулиці Прикордонна, 15Б, Огієвич Ярослав Федорович, Лісова, 19А.
По Вежицях пропонується 7 технічних документацій. Це Кузьмич Анатолій Іванович, Балдича 30, Голосняк Андрій Миколайович, Балдича 32, Кіневич Надія Тимофіївна, Балдича 36А, Кузьміч Надія Петрівна, вулиця Соборності 8А, Кузьміч Михайло Павлович, Скумая 47А, Кузьміч Віктор Миколайович, Соборності 8, Макаровець Михайло Григорович, Шевченка 42А. І по Переходичах дві технічні документації. Це Климонтович Адам Іванович, Дворіщанська 6 і Василевич Тамара Іванівна, Дубівська 7. Також заява від Павловича Анатолія Миколайовича щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для городництва в оренду. Площа його там біля 26 соток. І заява про надання дозволу на поділ земельної ділянки Дроздині. Земельна ділянка там комунальна власність 5 гектарів 4. І на цій земельній ділянці розташований будинок Огієвича Миколи Анатолійовича. І він хоче замовити розподіл з відокремленням його ділянки під 25 соток, де розташований його будинок. І також заява про надання дозволу на складання технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості колишнього КРП Старосільське. Це відновлення меж пая. Хочуть замовити технічну документацію, щоб надали їм дозвіл. Які питання?
Шановні депутати, якщо питань немає, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Всі питання, які виносились на розгляд нашого засідання, вичерпані. Спільне засідання постійних комісій.